Вітаю всіх, хто вирішив подивитися маршрут під номером шість територіального сервісного центра двадцять один сорок один у місті Ужгород. Початок маршруту буде відбуватися з території сервісного центру. Ми знаходимося на паркомісці на території майданчика сервісного центра і будемо розпочинати рух заднім ходом, повертаючи при цьому ліворуч. Але оскільки праворуч від нас знаходиться автомобіль, то розпочинати рух заднім ходом ми будемо прямолінійно, оскільки, повертаючи руль ліворуч при русі заднім ходом, наша передня частина буде зміщувати праворуч до припаркованого автомобіля. І тому внаслідок цього ми вийдемо передньою частиною за задню частину даного автомобіля і тоді закрутимо руль ліворуч до упору. І продовжимо вже зміщуватись ліворуч при русі заднім ходом до моменту, поки наш автомобіль не стане паралельно відносно проїзної частини на даному майданчику сервісного центра. Тож після вирівнювання передніх і задніх коліс зупинимось і розпочнемо рух відносно лівого краю проїзної частини праворуч на свою умовну смугу руху. Ну, звісно ж, змінивши передачу, вімкнувши правий показчик повороту, ну і задавши напрямок праворуч е, рульовим кермом. Отже, робимо виїзд з території сервісного центру. Зверніть увагу, якщо шлагбаум закритий чи заїжджає е, інший автомобіль на дану територію, бажано зупинитися перед слідами стоп-лінії. Виїзд з майданчика буде відбуватися ліворуч на вулицю Максима Польового. При цьому у нас буде вимога дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по даній вулиці. Тож, під'їжджаючи до краю перехрещення проїзних частин місця виїзду із вулицею, звісно ж, оглядаємо вулицю справа і зліва, щоб не створити перешкоди транспортним засобам, які по ній рухаються. В разі потреби зупиняємося перед краєм. Отже, справа в нас відсутні транспортні засоби, зліва також виїжджаємо. Виїзд повинен відбутися на свою смугу руху. Про цей виїзд я розказував в інших маршрутах. Ну і вже рухаємося безпосередньо по вулиці Максима Польового до перехрестя, де будемо з'їжджати праворуч на вулицю Карпатської України. Виїзд буде відбуватися з Максима Польового з другорядної дороги. Отже, вимога стоїть дати дорогу. Перед Перехрестям у нас є пішохідний перехід, тож в разі потреби зупиняємося перед пішохідним. Якщо ж ні, рухаємося з невеликою швидкістю до краю, причому переводимо свій погляд виключно поки що ліворуч, оскільки при повороті праворуч, правило, створюємо перешкоди тільки водіям, які рухаються зліва по головній дорозі. При виїзді у нас пішохідний перехід, ну і виїзд відбувається на ліву смугу руху, оскільки права поки що непридатна для руху. Ну і далі, рухаючись по вулиці Карпатської України, будемо повертати праворуч на вулицю Волонтерів, керуючись сигналами світофора. Перед з'їздом у нас є вже можливість зайняти крайню праву смугу і здійснити поворот праворуч з крайньої правої смуги. Причому, зверніть увагу, поворот праворуч у нас буде відбуватись на будь-який сигнал світофора, оскільки на рівні червоного сигналу світофора присутня табличка з білим фоном, з нанесеною на ній зеленою стрілочкою праворуч. Про цей світофор я більш детально розповідав в попередньому маршруті, здається, сьомому. Я вказував, які сигнали світофора будуть у інших учасників, водіїв і пішоходів при комбінації наших сигналів світлофора. І ось, до речі, найбільш небезпечна комбінація нашого світофора, а саме коли стрілочка в додатковій секції у нас не горить. Це означає, що при повороті праворуч зелений сигнал буде у пішоходів, які переходять проїзну частину перед в'їздом на перехрестя, і у пішоходів, які переходять проїзну частину при виїзді з перехрестя при повороті праворуч. Ну, але оскільки пішоходи у нас відсутні і на в'їзді на перехресті, і на виїзді, тож проїжджаємо перехрестя праворуч без зупинки для надання дороги пішоходам. Отже, виконуємо поворот праворуч з вулиці Карпатської України на вулицю Волонтерів. А далі продовжуємо вже рух вулицею Волонтерів до перехрестя, де будемо з неї з'їжджати ліворуч на вулицю Ольги Кобилянської. А поки що рухаємося вулицею Волонтерів, проїжджаємо перехрестя, де вулицю Волонтерів, яка є головною, перехрещує другорядна, проїжджаємо в прямому напрямку. Ну і поступово наближаємося вже до перехрестя, на якому будемо здійснювати поворот ліворуч. До перехрестя ми проїдемо заїзд і виїзд з прилеглої території Нової пошти.
При наближенні до перехрестя зміщуємося в крайнє ліве положення, зменшуємо швидкість до такої, щоб в разі потреби зупинитись перед пішохідним переходом, а якщо пішоходи відсутні, то перед краєм перехрещуваної дороги. Оглядаємо дорогу зліва, відсутні транспортні засоби, праворуч відсутні, отже виконуємо повороти ліворуч на вулицю Ольги Кобилянської. При виїзді враховуємо нерегульований пішохідний перехід. Далі продовжуємо рух по вулиці Ольги Кобилянської. Наближаємося до наступного перехрестя, де будемо повертати праворуч в напрямку головної дороги. Поворот є не крутим, але з певною обмеженою оглядовістю, а також врахувавши відсутність тротуарів узбіч, бути обережним внаслідок появи пішоходів на проїзній частині. Наступне перехрестя проїжджаємо по головній дорозі в прямому напрямку, але на ньому вулиця Ольги Кобилянської переходить у вулицю Дворжака. Здійснюємо об'їзд перешкоди у вигляді припаркованого автомобіля і наближаємося до перехрестя, де будемо з'їжджати з вулиці Дворжака ліворуч на вулицю Андрія Палая. Рух буде відбуватись в напрямку головної дороги. Через два перехрещення проїзних частин на обох маємо перевагу над водіями і на обох вмикаємо лівий показчик повороту. І вже продовжуємо рух по вулиці Андрія Палая. Наближаємося до нерегульованого пішохідного переходу. До речі, за ним одразу ж місце зупинки маршрутних, яке ще нещодавно було відсутнє. Треба це врахувати. А далі наближаємося до з'їзду на майданчик біля А Т Б, де дуже часто виконуються за вимогою екзаменатора парковки. Ми ж проїжджаємо його. Одразу ж за ним нерегульований пішохідний перехід. І вже ми наближаємося до перехрестя, де будемо рухатись в прямому напрямку по головній дорозі. Перехрещує другорядна вулиця Українська. І на цьому перехресті, до речі, вулиця Андрія Палая переходить уже у вулицю Будителів. Зразу за перехрестям посадковий майданчик для маршрутних, за ним нерегульований пішохідний перехід. Далі перехрестя, але в нас головна дорога. Далі наближаємося до залізничного переїзду без шлагбаума, але зі світофорною сигналізацією, керуємося сигналами світофора, а також особисто впевнюємося в відсутності потяга. За переїздом займаємо крайню ліву смугу, оскільки наближаємося до перехрестя з рухом по колу, де будемо з'їжджати з лівої смуги в третій з'їзд праворуч, зменшуємо швидкість при наближенні, щоб в разі потреби зупинитись перед ланцюжком трикутників. У нас така потреба відбувається, ми зупиняємося, оглядаємо коло зліва від нас, даючи дорогу транспортним засобам, які наближаються по колу до нас. Далі за останнім білим автомобілем розпочинаємо в'їзд на коло, уже маючи перевагу над в'їздами на це коло з інших доріг, з'їжджаємо праворуч в третій з'їзд з вулиці Будителів на вулицю Отошпеника. Далі наближаємося до посадкового майданчику для маршрутних. За ним перехрестя, де по головній дорозі прилягаємо прилягання другорядної праворуч, і одразу за ним зміщуємося ліворуч в крайню ліву смугу, оскільки з неї дозволено рух в прямому напрямку через наступне перехрестя, а нам потрібно його проїхати в прямому напрямку. При під'їзді керуємося сигналами світофора, проїжджаємо і наближаємося знов до перехрестя зі світофорним регулюванням, де будемо проїжджати також в прямому напрямку. При цьому вулиця Отошпеника перейде в станційну, керуємося сигналами світофора і робимо заїзд на перехрестя. Трошки зупинимось на цьому перехресті. Ну, по-перше, при в'їзді на перехрестя наша траєкторія повинна відбуватися зміщенням спочатку праворуч, щоб праве колесо рухалося ближче до межі пішохідного переходу, для того, щоб при виїзді з перехрестя не опинитись на зустрічному боці дороги, оскільки при проїзді перехрестя у нас тільки одна смуга руху, а в зустрічних дві. Також при в'їзді на перехрестя зверніть увагу на пішохідний світофор праворуч від вас. Таймер цього світофора, який відраховує в секундах, скільки ще буде горіти зелений сигнал пішоходам праворуч від вас. Дуже зручний, оскільки він показує, скільки ще буде горіти зелений для вас при проїзді цього перехрестя, а також Він показує, скільки ще буде горіти червоний сигнал пішохідного світофора на виїзді з цього перехрестя, тому що в разі проїзду перехрестя, якщо у пішоходів на виїзді вімкнеться зелений сигнал пішохідного світофора, нам треба буде зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які переходять цим пішохідним переходом. Тож, врахувавши ці два моменти, проїжджаємо дане перехрестя на зелений сигнал світлофора. І далі продовжуємо рух уже по вулиці Станційній, наближаючись до перехрестя з рухом по колу, де будемо фактично виконувати розворот, а для перехрестя з рухом по колу це називається виїзд в четвертий з'їзд праворуч. Але спочатку проїжджаємо прилягання до вулиці Станційної, другорядної вулиці справа. Ми рухаємося на цьому перехрещенні прямо і, звісно ж, маємо перевагу. Далі, при наближенні до перехрестя з рухом по колу, нас чекає пішохідний перехід нерегульований з певною обмеженою оглядовістю, оскільки перед ним вулиця заокруглюється праворуч. За ним зміщуємося лівіше, щоб їхати на перехрестя з рухом по колу з крайньої лівої смуги. Звісно, при в'їзді на перехрестя нам потрібно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по колу, отже, переводимо погляд ліворуч. В разі наближення транспортних засобів зліва по колу зупиняємося перед ланцюжком білих трикутників. У нас така потреба відсутня, оскільки зліва відсутні транспортні засоби, які рухаються по колу до нашого перехрещення. При цьому дуже важливо при в'їзді безпосередньо на саме перехрещення ще раз перевести погляд вліво, і тільки так безпечно можна прийняти рішення по в'їзду. Тому що якщо ви звернете зараз увагу, за декілька метрів до в'їзду на перехрещення зліва у нас є зелені насадження, які не повністю нам дають інформацію про транспортні засоби, які рухаються по колу. Крім цього, я зупинився на цьому перехресті, щоб трошки обговорити деякі деталі, тому що воно нам зустрічається і в маршруті під номером три. Ну, по-перше, чи потрібно зараз при в'їзді на кільце вімкнути лівий показчик повороту? Якщо ви дивилися мій маршрут під номером десять і там було кільце, то я думку не змінив. Я вважаю, що при в'їзді на кільце з лівої смуги ніяке перелаштовування ми не робимо, а в'їжджаємо в ліву смугу на кільце, з лівої в ліву смугу.
От, якби ви в'їжджали в праву смугу, до речі, по якій зараз попереду рухається автомобіль, це дійсно би було перелаштовування з лівої в праву і треба правий показчик повороту. Але, якщо ви бажаєте, в принципі, можете увімкнути лівий показчик повороту, ніякого порушення правил він не несе, хоч, на мою думку, і не потрібний. Але зараз ми поговоримо про інше, а саме про цю праву смугу. А саме, коли ми будемо з'їжджати з цього перехрестя з рухом по колу, нам дійсно найбільш безпечно з'їхати з правої смуги. Хоч правила нам дозволяють з'їхати з цього перехрестя із лівої смуги, але даючи дорогу транспортним засобам, які рухаються по правій смузі, далі по цьому перехресті з рухом по колу. Але ви бачите, чим небезпечний з'їзд з лівої смуги на перехресті з рухом по колу. І тому давайте позбавимо себе цієї небезпеки, а саме перед з'їздом займемо праву смугу. Взагалі-то ми і в'їжджати на коло можемо не з лівої, а з правої смуги. І тим самим позбавити себе перелаштовування з лівої в праву смугу руху. До речі, це правила нам дозволяють, оскільки немає зазначено знаком дорожнім, що права смуга повинна з'їжджати тільки праворуч перший з'їзд. Але це не по-водійськи. Згадайте, я в десятому маршруті говорив, чим далі з'їзд, тим лівіше смуга. Наш саме останній з'їзд цього перехрестя, четвертий, і тому сама крайня ліва, ну тут тільки їх дві, значить друга ліва смуга. Тож в'їжджаємо на перехрестя з лівої смуги вліву, звісно, давши дорогу при в'їзді водіям, які рухаються зліва по колу. А тепер зверніть увагу на правий ряд і водіїв, які рухаються по ньому. А саме зверніть увагу на те, як водії звільняють правий ряд, щоб з'їхати в перший з'їзд. Тож через декілька метрів, ну нехай п'ять-шість, буде найбільш сприятлива ситуація для перелаштування з лівого в правий ряд, і ймовірність велика, що в правому ряді в цей момент транспортні засоби будуть відсутні, якими ми повинні дати дорогу при перелаштуванні. Тож в цьому місці ми робимо перелаштування в правий ряд. Але ж, звісно, подивитись в зеркала заднього виду, праве бокове, внутрішнє чи те й те, щоб впевнитись у відсутності транспортних засобів в правому ряді, яке може бути створена перешкода, тому що все-таки є певна ймовірність, що водій при в'їзді на це перехрестя зайняв правий ряд все-таки не для з'їзду, перший з'їзд, а для руху далі по колу. Також зверніть увагу на водія, який в'їжджає на це коло з першого з'їзду. При в'їзді на коло, звісно ж, він дає дорогу тим, хто рухається по колу, тобто нам. Але якщо б ми продовжили рух по колу по лівій смузі, робили перелаштування пізніше, через декілька десятків метрів, там десять-п'ятнадцять, є велика ймовірність, що він би захотів в'їхати на коло одночасно з нами, тобто використавши правий ряд, бачачи, що ми рухаємося виключно лівим, а потім наше перестроєння в правий ряд було би вже з великою ймовірністю, що в правому ряді би вже рухались транспортні засоби. А зараз він бачить наше плавне перелаштовування і, звісно ж, правий показчик повороту, і це стримує його від в'їзду на коло, тому що він вважає, що ми або перелаштовуємося в правий ряд, що так і є, або з'їжджаємо в другий з'їзд. Отже, місце, яке я вказав, протяжністю може бути від десяти до двадцяти метрів, є найбільш вдале для зміни лівого ряду на правий. Тож виконуємо плавне перелаштовування в правий ряд. Після перелаштування вимикаємо показчик повороту, оскільки його залишення може інформувати про виїзд в третій з'їзд. А проїхавши третій з'їзд, знов його вмикаємо, інформуючи про виїзд в останній четвертий з'їзд. З'їжджаємо в праву смугу, оскільки ліва далі закінчується. Наближаємося до нерегульованого пішохідного переходу, тримаємося правіше, щоб в'їхати в праву смугу. Ну і далі рухаємося вулицею станційною правою смугою. Далі станційної вулиці ми будемо з'їжджати праворуч на вулицю Карпатської України. В разі, якщо залізничний переїзд відкритий, тобто рух через нього не заборонено, в інакшому випадку екзаменатор може вказати на об'їзд, тобто рух на перехресті прямо. В нашому випадку переїзд відкритий. Отже, будемо повертати праворуч на зелений сигнал світлофора. До речі, зверніть увагу, що з цього місця вже є видимість світлофора на залізничному переїзді. Ну і також, в разі, якщо перехрестя стає нерегульованим, то станційна буде другорядною, а перехрещувана зліва Мукачівська і справа Карпатської України головною. Виконуємо поворот праворуч на вулицю Карпатської України. При повороті слідкуємо за сигналами світофора на залізничному переїзді, а також звуковим сигналом. В разі заборони руху зупиняємося перед стоп-лінією. Проїжджаємо залізничний переїзд.
Далі в нас перехрестя, на якому ми рухаємося право по головній дорозі. За ним наближаємося до нерегульованого пішохідного переходу. Одразу ж за ним місце зупинки маршрутних транспортних засобів, облаштоване заїзною кишенею, карманом. Далі знов нерегульований пішохідний перехід. Проїзна частина доволі широка. Отже, об'їзд перешкод, як правило, відбувається в межах смуги руху без виїзду на зустрічний бік дороги. Ще один нерегульований пішохідний перехід. Як правило, ці пішохідні переходи, три попередні, з обмеженою оглядовістю внаслідок заторів в зустрічному напрямку, які змушують водіїв зустрічного напрямку зупинятись одразу за пішохідним переходом, що, звісно ж, треба врахувати при їх проїзді. Ще один нерегульований пішохідний перехід. А далі перехрестя, де до нашої вулиці Карпатської України зліва прилягає вулиця Волонтерів. Причому для проїзду цього перехрестя у нас організовані дві смуги руху в нашому напрямку. Рух прямо здійснюється правою смугою, до речі, так проходить маршрут під номером три. А при повороті ліворуч на вулицю Волонтерів нам потрібно за знаком зайняти крайню ліву смугу в нашому напрямку, при цьому врахувати, що дорожня розмітка відсутня, і ми самостійно повинні визначити кількість смуг, а саме головне їх межі. До речі, поворот ліворуч на цьому перехресті здійснюється, якщо ми повертаємося маршрутом під номером п'ять. А от що стосується маршрута під номером шість, то якщо подивитися на стрілки на цьому маршруті, то виглядає, що наш рух через перехрестя повинен відбуватися прямо. Але частина лінії маршрута при цьому у нас виявиться лишньою, зайвою. Щоб ця лінія маршруту у нас не відпала, так би мовити, залишилась, нам тоді потрібно на цьому перехресті повертати ліворуч, але при цьому у нас буде неспівпадіння стрілками. Цей момент, напевно, треба буде вже уточнювати у екзаменатора або дочекатись виправлення цього маршруту, де лінія маршруту стрілками, які показують напрямок по нього, буде співпадати. Я ж буду керуватися напрямком стрілок, отже, рух на цьому перехресті буде здійснюватись в прямому напрямку.
Тож рухаємося умовною правою смугою прямо. Під'їжджаючи до перехрестя, керуємося сигналами світофора. До речі, така комбінація світофора, де горить стрілочка в додатковій секції прямо, але з червоним основного світофора, дозволяє нам рух через перехрестя, але при цьому потрібно дати дорогу транспортним засобам, які в даному випадку будуть повертати ліворуч з вулиці Волонтерів на вулицю Карпатської України. Але стрілочка вимикається, тож ми зупиняємося перед світофором, не в'їжджаючи на перехрестя, і очікуємо знов вімкнення стрілочки в додатковій секції, але вона вже вімкнеться із зеленим сигналом світофора, що дозволить нам рух через перехрестя з переважним правом проїзду. При проїзді перехрестя пам'ятаємо, що ліворуч від нас можуть бути транспортні засоби, які рухаються попутньо і повертають ліворуч на цьому перехресті. Отже, зміщення ліворуч до центра перехрестя, обов'язково впевнитись у відсутності перешкод цим транспортним засобам. І на наступному перехресті ми будемо з'їжджати з вулиці Карпатської України на вулицю Максима Польового ліворуч. При цьому є пішохідний перехід на в'їзді, на виїзді, зайняти завчасно крайнє ліве положення, так, щоб була можливість у водіїв, які рухаються позаду прямо, виконувати об'їзд нашого транспортного засобу. Поворот ліворуч руля здійснювати, доїхавши до уявного центра перехрестя. При цьому, якщо є зустрічні, які рухаються прямо і праворуч, зупинитись на ньому, давши їм дорогу. А далі вже будемо з'їжджати з вулиці Максима Польового, по якій зараз рухаємося, на майданчик сервісного центру. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту, ну і здійснюємо заїзд на сам майданчик з невисокою швидкістю, оскільки виїзд має певні нерівності, відбувається в'їзд на сам майданчик. Далі з правого боку, вімкнувши, звісно, правий показчик повороту, вибираємо парку місце, або нам вкаже екзаменатор. Керуємося лініями, які вказують ширину парку місця. Здійснюємо паркування в цьому місці. От і все. Бажаю успішно скласти практичний іспит. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі!